Я, як і всі українці, які мусили сьогодні по роботі подивитись російський парад, дивилась із одним єдиним питанням. Чому ми не в'їбали? Чому? Я, ну, я не одна така, справді багато і друзів моїх, і колег. Ми дивилися з єдиним оцим бажанням, чому у небі не було українського дрончика. Нам так його хотілося, щоб він прилетів. Таке було, знаєте, щире, світле бажання, щоб прилетів український дрон і розхуярив бісам собачим усе оце шобло. До війни, ну і, мабуть, ще до ковіда, були у Полтаві паради. Я не кажу про дев'яте травня, я кажу про парад духових оркестрів першого і другого травня. І це було так гарно. З'їжджались усі музичні школи з духовими оркестрами з усієї, з усієї Полтавської області. І оце дітки, ну це десять-п'ятнадцять років з барабанами, з оцими трубами. І це був парад, і це був оркестр. Це, знаєте, я дивилась оце сатанинське кодло і згадувала паради духових оркестрів у Полтаві від музичних шкіл. І от ото було гарно. А оце, в общем, давайте розбиратись. Про парад. Загальне враження. Парад похмурий. От він реально похмурий. Я вдивлялась в обличчя людей. Там не було посмішок, там не було посмішок. Вони всі були втомлені і, як, і похмурі. А ще там було дуже мало слов'янських облич. От на трибунах. Здебільшого там були азійські. Азійські обличчя, але от все одно. Я розумію про те, що там до вісімдесяти відсотків всієї планети брали участь у Другій світовій війні, але головний удар був по Європі. І от якщо ти себе позиціонуєш як країна-переможець, то на трибуні поруч з тобою повинні сидіти не зброд, якого ти поназмітав по всьому світу, а країни-союзники, країни-активні учасники, країни, які найдужче постраждали у цій війні. Українці, поляки, балтійці, чехи. Ну, балтійці – це Латвія, Литва, Естонія, Польщу, так взагалі ж її двічі знесли. Ну, от реально, спочатку німці, потім освободителі, росіяни. От вони повинні сидіти на трибунах, а не зброд типу хунти з Буркіна-Фасо. Ну, ну ви бачите? Це, це ж не правитель, це ж хунта. І хунта сидить на цій трибуні.
Е, Що я ще відмітила, коли я згадувала знову ж таки духові оркестри в Полтаві парад і подивилась на оці, на оцих марширувальників, які вони втомлені, які вони, я не знаю, чи вони чи їх не кормили, чи вони не спали кілька діб, але от у нас у Полтаві посміхались на параді діти, а ці, знаєте, з такою якоюсь напругою пекельною, їм чи холодно, чи жарко, у них обличчя червоні, сині, ну, з ними там щось не гаразд однозначно. Так, до речі, що я ще не відмітила, ну, можливо, там вони намагались це проказати, але я цього не помітила. Не помітила цієї тупої бравади, що можемо повторити і так далі. Ну, збили оцю пиху, от її вже не було. Що там далі? Далі мені непонятно, що за зброд сидить за Путіним. Я понімаю, розумію, що посадили швидше за все жінок-тілоохоронець і їхніх дітей, щоб раптом що, я не знаю, собою, дітьми е, прикрити оце тільце. Е, і посадили з тією метою, щоб не пусто було, щоб не здавалося враження от ізоляції. Ну, от понапихала якась руда німфетка, типа сидить, якась дівчинка, якийсь хлопчик, якого мама весь час одьоргує, якась баба в голубій куртці, під якою бронежилет. Одним словом, дуже непонятно. Хто сидить на передньому флангу перед Путіном? Сидить Сі, понятне діло, з перекладачем, який йому, я не знаю, що він йому перекладає, що він йому перекладає, <laughs> що а зараз виходять ці і ті, у нього ж, я думаю, і текст є, хто виходить, я не знаю, що перекладає Сі, перекладач. Сидить якийсь доходяга-ветеран, який вже, ну я не знаю, його витягли, його прямо взяли за шкурку, за шкірку обтрусили від нафталіна і посадили. Він абсолютно, ну, я так розумію, він вкладається в концепцію перемоги, це ж ветеран. Він абсолютно безпечний, навіть якщо ветеран і захоче тряхнуть старіною і убить оцю нацистську гадіну, яка біля нього сидить, він просто сили в нього на це не буде. Ну, і як? Ну, навколо Путіна всі не слов'яни, всі втомлені, всі старі. От немає, знаєте, такого, ну, майбутнє країни – це ж молодь, да? Ну, от молодь, молоді нема. От навколо нього, знаєте, таке все дряхлеюще, нелегальне, хунта, диктатори, всі підряд, от невизнані лідери. Оце отаке. Що там далі в цьому параді? Так, так, так. А, Герасимов і Шойгу. <laughs> Шойгу, де Герасимов?
<laughs> Я не поняла, куди ви їх діли? Кадиров то да, всі кажуть, що він вже здихає, а куди ви діли Герасимова і Шойгу? Ага. А ще кого не було, ви помітили? Я уважно передивлялась, може, я правда пропустила. Е, Морська піхота була? Морська піхота була? Її ж там е, кілька разів під Вугледаром, під Кринками, фактично повністю, кількаразово знищили. Чи, чи не була морська піхота? Чи когось нарядили таки? Ну ладно. <laughs> Сам Білоусов теліпається, знаєте, як поліп у, у машині. <laughs> Туди-сюди, туди-сюди його носить. І, до речі, коли він е, вітання Путіну, от знаєте, лоб в лоб стоїш з людиною, ти стоїш з людиною, оце я, наприклад, Білоусов, а оце Путін. Уже <laughs> сама б свою руку задушила в такій конфігурації. І ти йому щось доповідаєш, він на нього не дивиться. Альо, ви бачите, він якось, оце, оце Путін, а це Білоусов, він дивиться в бік. Чого ти йому в очі не дивишся? Ну подивись в очі йому, ну ти ж йому доповідаєш, дивися в очі. Чи це теж як акт агресії може бути сприйнято, в общем, щось непонятно. По гостях. З Буркіна Фасо хунту я вже назвала. Хто там ще? Ага, як я казала, самозванці, хунта і диктатори. Я називаю прізвище, а ви кажете, до якої категорії це все віднести. Лукашенко з Колінькою. Якщо, до речі, Колінька в дитинстві ще був досить симпатичною дитиною, то зараз у нього вже обличчя уйобка, вибачте. От, обличчя людини, яка ні в чому не знає відмови і планує жити, от, знаєте, в общем, не, не сподобався мені Колінька, який, до речі, дуже схожий на барона Трампа. От барон Трамп, оце отакий якийсь, от оце оці діти батьків з надзвичайною владою і багатством. От у них обличчя ненормальні. Так, ідемо далі. Так. А, Боже, Стівен Сігал. Я побачила Стівена Сігала, як людина, яка колись займалася айкідо. Я дуже поважала Стівена Сігала. Ну, потім він там пішов в акторську кар'єру там і так далі. Але ж зараз Стівен Сігал, він же живе на Росії, і він не просто Стівен Сігал, він спецпредставник Ем Зе Ес Ер Еф по гуманітарних зв'язках. Позор усьому світу айкідо. Я вважаю, що в нього треба забрати чорний пояс, який там дев'ятий дан йому Японія давала, чи який там найвищий. Ну, ну це, це просто фу. Далі, ага, так, президентка Республіки Сербської. Це, це капець якийсь, в общем, в общем, вона таке, оця баба, блондинка, вона таке, як хотіли зробити із Кримом, це от щось таке, типа Аксьонова. Ну, воно ніким не визнано, але вона там сидить, в общем, біз нею. Поруч з нею Додік, але я теж не впевнена. Китай і В'єтнам ми всі впізнали.
Що було смішне? Смішне, і я вважаю, що цього чувака треба покарати, посадити, зґвалтувати гантелею, вибачте. <laughs> Це я про оператора, який випадково зняв блокнотик хуйла. Там ви бачили цей блокнотик, ось я його показую, там величезні літери, дівчата. Там, якщо ми пишемо для нас, журналістів, великий шрифт, це вісімнадцятий Times New Roman, то там сімдесят другий, це сто процентів. І він цей блокнотик зняв. І він зняв блокнотик, яке це падло читає, типу ж без окулярів, щоб що? Щоб що? Боже, щоб що, щоб ви віддаватися зрячим, ідіотіна ти така. Ну, про зброю я не буду говорити, бо я не експерт. Мені просто було, ну, я, я розумію, військовий парад, але мене, ну, так оцей, що ми, що ми, українці, дали їм провести парад винищувачів льотний у повітрі, який, який же ж відміняли, а в цьому році він у них був. Ну, таке, ну, мені було... Ну, я розумію, що це все мистецтво домовленостей, що вони нам щось дали. Я думаю, що там ж я, ну, можливо, там за те, що ми їм даємо провести цей парад, вони відпускають там додатково сто українських полонених. Ну, щось там було, але от просто мені було боляче бачити ці винищувачі. Я так уявляла, як там з'являється український. Ну, це все так, фантазії. Що ще? А, похід в люди. Похід цього ідіота у люди. Як він виходить до трибун. Ось подивіться на цей кадр. Я впевнена, ви теж помітили. Я рахувала. Навколо нього двадцять охоронців. От реально двадцять охоронців. Кілька чуваків з валізками. Інші в чорних очках. Навіть фотограф з фотоапаратом, він виглядає, от знаєте, так, що фотоапарат у нього стріляє. Боже, як це падло труситься підійти до військових генералів, просто потиснути їм руки. Він боїться, він боїться підійти до військових, він іде до військових в оточенні Еф Ес О, Федеральна служба охорони, да, оце президента, щоб вони його відбили раптом що від військових. Це просто ганьба. І там же ж оцей проходить повз трибуни, там помахав їм, а захвату народного нема. Нема, знаєте, от коли виходить президент твоєї держави, якого ти там любиш, ну, ну, я чула, ну, як українці можуть вітати там, і, ну, от героїв, як ми вітаємо героїв, я не кажу про владу чи про президента. От там були такі, знаєте, чемні аплодисментики, да? Сказали хлопать, ми похлопали, бо розстріляють, оце отак воно виглядало. І ще, що було цікаво, багато дітей.
Багато дітей. Вони пригнали сі, щоб прикритись ним як живим щитом. А ще, я так розумію, там була якась вказівка: виводьте дітей. Дуже багато дітей в пілотках, без пілоток. Ну, от нахрена дітям цей парад? Ну, ми ж розуміємо, що дітям воно, ну, воно там все реве, музика б'є тобі по барабанних перетинках, е, танки їдуть. Ну, це не дитяче. Але дітей нагнали, і в цьому було теж якийсь замисел. Отже, парад закінчився. Що далі? Далі готуватись до вісімдесят п'ятої річниці чи до вісімдесят першої річниці. Який у вас, ну це ж шабаш, це був їхній шабаш, сатанинський обряд, якесь їхнє жертвопринесення, якісь ритуали. Так, а що далі? Ну так а що далі? Ну от ви там щось вистрибнули зі штанів, там по- покатали цю ядерку, по Червоній площі політали літачки. І що? Життя покращилось вашого населення. Я не знаю, стало там е, масло дешевшим, чи зник якийсь дефіцит. Ну це була якась показуха, від якої абсолютно нікому, крім однієї персони, не стало краще. От скільки сил було вгачено, просто щоб Путін виліз на трибуну з нафарбованими бровами і з тонаком на обличчі. Я це бачу. От бачите, у мене нема тонального крему на обличчі, а в нього є. У мене брови не фарбовані, а в нього фарбовані. От подивіться, так виглядає звичайна шкіра, а він виглядає не так. Ну і от ти показався. Ну і далі що? Що далі? Питання відкрите. Що далі, всі взнаємо завтра.